Всім привіт! Це канал Козацький Кіт. Тут розповідаємо про історію, битви та героїв, що творили волю України. Підпишіться на канал і поставте лайк. Далі буде ще епічніше. Серпень тисяча шістсот сорок шостого року. Узбережжя Фландрії. Під мурами Дюнкерка панує тиша, в якій чути, як у багнюці захлинаються чоботи французької піхоти, як у каналах застигла вода і як іспанські гармати з мурів спокійно дивляться вниз, знаючи, що сьогодні їм стріляти не доведеться. Облога зайшла в глухий кут. Французька армія стоїть уже не тижні, а місяці. Місто не падає, час працює проти корони. Кожен день тут – це золото, кров і ганьба. Дюнкерк не просто порт, це ключ до Ла-Маншу, це іспанська рука на горлі Франції. Поки він стоїть, Париж задихається, а королівська влада виглядає безсилою. Армія, яку вважають найкращою в Європі, застрягла перед камінням і водою. Принц Конде нервово дивиться на лінії бастіонів. Кардинал Мазаріні в Парижі чекає новин, яких боїться почути. Іспанський гарнізон спокійний. Вони знають ціну цим мурам. Вони вже бачили, як французька кіннота тонула в болоті, як піхота лягала під мушкетним вогнем, як інженери розводили руками, а генерали повторювали ті самі помилки знову і знову. Система каналів і шлюзів, побудована для війни, працює бездоганно. Тут не беруть міста лобом, тут ламаються амбіції, тут закінчуються кар'єри. Ставка величезна. Якщо Дюнкерк вистоїть ще одну кампанію, Франція втратить контроль над північчю, торгові шляхи залишаться під іспанськими каперами, а війна з Габсбургами перетвориться на повзучу поразку. Французьке командування це розуміє, але не знає, що робити. Військо виснажене, запаси тануть, дисципліна тріщить, солдати бурчать у траншеях, офіцери сваряться між собою, а кожен новий наказ виглядає гірше за попередній. Усе відомо, усе випробувано, і нічого не працює. Саме в цей момент у таборі з'являється сила, яку тут не чекали і якої тут бояться. Без парадів, без барабанів, без перук і шовкових мундирів. Дві тисячі людей зі Сходу, запорозькі козаки, ветерани степу і моря, люди, які не питають, скільки це триватиме, люди, які питають, де слабке місце. Їхній табір не схожий на королівський, немає рівних ліній.
Немає показної муштри. Є тиша, короткі накази і погляди, що ковзають по мурах Дюнкерка, наче по мапі. Французькі офіцери дивляться на них із недовірою і зверхністю. Вони звикли до правил, до статутів, до війни, яка виглядає красиво на папері. А тут люди в потертих жупанах із шаблями, які носять сліди десятків боїв, із мушкетами, переробленими під себе, із мовчанням, у якому більше загрози, ніж у будь-якому наказі. Серед них ім'я, яке тут мало що говорить, але скоро змусить здригнутися багатьох. Іван Сірко. Не маршал, не герцог, не людина з двору, полковник війни без палаців, людина, яка не визнає неприступних місць. Для французького командування він лише ще один найманець, ще один ризик, ще одна авантюра від відчаю. Для іспанців ще одна піхота, яку можна буде перестріляти з мурів. Але ситуація на межі. Мазаріні потрібен результат. І якщо правила не працюють, їх доведеться зламати. Саме тому ці люди тут. Саме тому їх привели під Дюнкерк, коли всі інші ходи вже програні. Чисельно вони – ніщо. Дві тисячі проти гарнізону, який роками тримає облогу, прикритий флотом, гарматами і найсучаснішою фортифікацією Західної Європи. У них немає важкої артилерії, немає кінноти, здатної маневрувати в болоті, немає часу на класичну облогу, є лише ніч, вода, вітер і досвід війни, де помилка означає смерть. Французькі генерали скептичні. Вони дозволяють козакам зайняти свою ділянку фронту більше з байдужості, ніж з віри. У таборі навіть жартують, скільки годин ті протримуються під вогнем іспанських батарей. Іспанці на мурах дивляться вниз і не бачать загрози. Вони бачать тих самих людей, яких уже перемагали десятки разів, піхоту, що рано чи пізно піде вперед і впаде. Вони не знають одного, вони дивляться не туди, бо загроза цього разу не в строю і не в атаці. Загроза у способі мислення. Козаки не готуються до штурму за правилами. Вони вивчають канали, течії, відстані, темні зони під мурами, мертві сектори гармат. Вони не говорять про місяці, вони говорять про одну ніч. Французьке командування цього не чує або не хоче чути. Для них війна – це графіки і плани. Для цих людей це момент. І саме тут, під холодним фландрійським небом, стикаються дві військові культури. Одна повільна, важка, впевнена у власній перевазі, інша – тиха, зухвала і смертельно точна.
Дюнкерк стоїть, Франція на межі, іспанці впевнені у своїй неприступності, а десь між каналами і морем уже формується рішення, яке не вписується в жоден підручник і яке дуже скоро змусить Європу переглянути уявлення про те, хто насправді вміє ламати війну. Ця ніч ще не почалася, але наказ уже визріває, і коли він буде відданий, назад дороги не залишиться. Французький табір під Дюнкерком входить у фазу, коли поразка вже не виглядає припущенням, а стає розкладом. Іспанці тримають місто, гарнізон упевнений, флот контролює підходи з моря. Канали і шлюзи перетворили навколишню місцевість на пастку для будь-якого наступу. Французька артилерія не може підтягнутися ближче, кіннота непридатна, піхота виснажена. Принц Конде розуміє, ще кілька тижнів і доведеться або знімати облогу, або кидати війська в безглуздий лобовий штурм із гарантованими втратами. У штабі панує напруга, офіцери сперечаються, інженери повторюють одне й те саме – укріплення надто сильні, усі мислять у межах знайомих схем, і саме тому ніхто не бачить виходу. Козацький табір існує ніби паралельно, вони не втручаються в суперечки, не пропонують рішень відкрито, вони працюють інакше. Розвідники зникають уночі, вдень повертаються з мокрими чоботами і короткими доповідями, де глибше, де мілина, де течія слабша, де гармати не дістають, де варта змінюється повільніше. Іван Сірко не збирає ради для красного слова, він слухає, він звіряє окремі шматки інформації, він бачить картину цілком. Переломний момент настає не в бою і не під мурами. Він настає тоді, коли Сірко робить висновок, якого не зробив ніхто з французьких генералів. Дюнкерк захищений від суші, але сам себе оголив з моря. Іспанці впевнені у своєму флоті. Великі кораблі стоять на рейді, вони перекривають гавань, вони контролюють простір гарматами, але вони важкі, неповороткі, прив'язані до якорів і до власних уявлень про загрозу. Вони чекають вітрил, вони не чекають тіней. Сірко бачить це. Він бачить, що система оборони працює лише проти ворога, який грає за правилами. І саме тут народжується рішення. Одне, конкретне, без альтернатив. Нічна операція з моря з одночасним ударом по флоту і відволіканням гарнізону. Не штурм, не облога, не переговори, а швидкий злам системи управління. Сірко доносить свій план французькому командуванню. Реакція передбачувана, недовіра, подив.
Роздратування. Французькі генерали вважають це авантюрою. У них перед очима приклади морських боїв, де вирішують гармати і тоннаж. Вони не вірять, що легкі човни можуть підійти до бойових кораблів. Вони не вірять, що можна використати темряву і шторм як союзників. Але ситуація не залишає їм вибору, інших рішень немає. Саме тут змінюється динаміка. Французи перестають командувати і починають дозволяти. Вони відводять козаків у бік, виділяють мінімальні ресурси, дають дозволи, не беручи на себе відповідальність. Вони фактично відпускають ситуацію. Для козаків це і є зелений сигнал. План Сірка простий у логіці і смертельно небезпечний у виконанні. Використати ніч, вітер і шум моря, підійти до іспанських кораблів у мертвих зонах їхніх гармат, захопити один із ключових галеонів, розвернути його вогонь усередину рейду і по самій фортеці, створити враження зради і хаосу, примусити гарнізон втратити контроль над ситуацією. У цей самий час інша частина загону має діяти під стінами, використовуючи паніку як прикриття. У плані немає нічого інтуїтивного. Усе базується на досвіді морських походів проти османського флоту, на знанні, що великі кораблі безсилі в ближньому бою, на розумінні, що ніч і туман – це не перешкода, а інструмент, на впевненості, що психологічний удар важливіший за фізичний. Козаки починають підготовку без шуму, без зайвих рухів. Вони переробляють місцеві човни, полегшують корпуси, обмотують весла тканиною, готують абордажні гаки, перевіряють порох, відпрацьовують сигнали. Кожен знає свою роль, ніхто не питає про відступ. У французькому таборі це виглядає як дивна активність, якій не надають значення. Офіцери зайняті своїми справами. Хтось пише рапорти, хтось готується до чергового безрезультатного дня облоги. Іспанці на мурах теж не бачать змін. Для них ніч – це час безпеки. Вони не посилюють варту, вони не очікують удару. Вони впевнені, що французи не здатні на нічні операції такого масштабу. Саме ця впевненість і стає їхньою фатальною помилкою. Перелом уже відбувся, не на полі бою, у головах. Ініціатива переходить до тих, хто не прив'язаний до шаблонів. Паніка в французькому таборі змінюється напруженим очікуванням, скепсис – мовчанням.
Війська ще не рухаються масово, але механізм уже запущено. Іспанці ще сміються, але система оборони вже тріщить зсередини. Коли сонце сідає над Ла-Маншем, обидві сторони вважають, що ніч буде звичайною. Французи, бо не вірять у успіх, іспанці, бо не бачать загрози. Лише козаки знають, що це не ніч відпочинку, це ніч, у якій вирішується все. Човни вже готові, люди вже на місцях, сигнали погоджені. Залишається лише один крок – наказ. Він ще не відданий уголос, але він уже висить у повітрі, і коли він пролунає, події підуть так швидко, що жодна сторона не встигне зупинити ланцюг, який уже замкнувся. Зараз усе ще тихо. Але ця тиша перед вибухом. Наказ передають пошепки, але він звучить чітко. Вихід. Човни відштовхуються від берега майже одночасно, весла йдуть у воду без сплеску. Темрява щільна, вітер з моря рве хвилю і глушить будь-який звук. Козацька флотилія розтягується ланцюгом і ковзає між хвилями в бік рейду. Попереду іспанські галеони, важкі, темні, нерухомі. Вони стоять на якорях, впевнені у власній недосяжності. Перша фаза починається без пострілу. Козаки входять у мертві зони корабельних гармат, під самі борти, туди, де стволи не можуть опуститися. Вахтові дивляться вдалину, шукають вітрила, але не дивляться вниз. Коли перші абордажні гаки злітають угору і чіпляються за поручні, час стискається. Один рух, другий. Люди підіймаються на палубу, наче з води. Бій починається раптово і впритул. Шаблі працюють коротко, пістолі стріляють майже в упор. Іспанські моряки не встигають шикуватися. Частина гине одразу, частина кидається до люків, крики тонуть у шумі вітру. Флагманський галеон охоплює хаос. За лічені хвилини козаки беруть контроль над палубою і рубкою. Друга фаза. Гармати розвертають. Порох подають з трюмів. Команди короткі. Перший постріл гримить у бік сусіднього корабля. Ядро ламає борт. Другий постріл іде по рейду, третій – у напрямку міських укріплень. Іспанці ще не розуміють, що відбувається. Вони думають про зраду, про помилку, про навчальні стрільби. Але коли власний флот починає бити по своїх, паніка накриває миттєво. Кораблі намагаються знятися з якорів, команди плутаються, деякі судна стріляють навмання, У темряві ніхто не бачить ворога. У цей момент третя фаза вже в русі. Під стінами Дюнкерка з'являються тіні. Невеликі групи козаків підходять до ровів, використовуючи шум канонади як прикриття. Драбини складаються, люди лізуть угору, вартові знімаються мовчки. Ніхто не здіймає тривоги. Усі дивляться в бік моря, де палають кораблі. І саме тут вирішується доля бою. Ключовий момент настає, коли козаки відкривають вогонь із захопленого галеона по самій фортеці. Удар по мурах не руйнує стіни, але ламає впевненість. Гарнізон втрачає уявлення, де ворог і скільки його. Команди не доходять. Офіцери кричать різні накази. Хтось біжить до батарей, хтось до воріт, хтось намагається зібрати резерв. Але резерву вже немає. В цей час перші козаки з'являються на стінах. Сигнал. Короткий. І ворота зсередини відкриваються. Основна маса атакуючих вривається в місто. Починається бій у вулицях. Він не схожий на європейський, немає ліній, немає шикувань, є короткі зіткнення, постріли з-за рогів, удари з тилу. Іспанська піхота звикла до строю, губиться, хтось кидає зброю, хтось намагається прорватися до центру, але місто вже не під контролем. У цей момент французький табір прокидається, генерали вибігають із наметів, вони бачать заграву над Дюнкерком і чують канонаду. Спочатку вони впевнені, що це кінець козаків, потім розуміють, що вогонь іде зсередини. Вони не втручаються, вони не встигають. Усе відбувається швидше, ніж будь-яке рішення штабу. Повернімося на мури, там і стається вирішальний злам. Комендант фортеці намагається зібрати оборону біля цитаделі, але його охорона розсіяна. Частина людей біжить до порту, частина тікає вглиб міста. Коли він розуміє, що ворота відкриті, а флот або палає, або мовчить, опір втрачає сенс. Саме тут психологічний злам стає остаточним. Військо, яке ще годину тому вважало себе неприступним, перестає вірити в можливість утримання міста. До речі, як ти думаєш, що ламає армію швидше – втрати чи усвідомлення, що вся система оборони не працює? Фінальна фаза розгортається на світанку. Опір стає осередковим. Окремі групи іспанців ще тримаються в будівлях, але централізованого командування вже немає. Козаки методично зачищають квартали, без поспіху, без криків. До ранку основні вузли спротиву придушені, прапор Іспанії знімають з головної вежі. Місто переходить під контроль атакуючих. Французькі війська входять пізніше, обережно. Вони не бачать поля бою, усіяного їхніми втратами. Вони бачать відчинені ворота, полонених офіцерів і роззброєний гарнізон. Результат зафіксовано. Дюнкерк узято.
Іспанський флот на рейді знищений або нейтралізований, гарнізон розбитий і частково полонений. Французька армія отримує місто без генерального штурму. Дві тисячі козаків виконують те, з чим не впоралися десятки тисяч регулярних військ. Бій завершено, але наслідки цього удару тільки починають розгортатися. Місто ще димить. На рейді повільно гаснуть пожежі на корпусах іспанських кораблів. Над водою плавають уламки рангоуту, бочки, тіла. Ворота Дюнкерка відчинені, контроль повний. Козацькі загони займають ключові точки – арсенал, порт, цитадель. Захоплено гармати, склади пороху, боєприпаси, прапори гарнізону. Частина іспанських солдатів загинула під час нічного бою, частина здалася на світанку, частина втекла у прибережні болота або на дрібних суднах. Офіцерів зібрано окремо, зброю складено. Французькі підрозділи входять у місто обережно, без штурму, без втрат. Те, що готувалися робити місяцями, сталося за одну ніч. Перші години після бою проходять у тиші. Немає святкування, немає фанфар. Є втому, є короткі накази, є інвентаризація здобутого. Козаки не грабують місто, вони діють як військо, що виконало завдання і чекає розрахунку. Французьке командування оглядає позиції. Генерали мовчазні. Вони бачать результати, але ще не знають, як це пояснити королю і двору. Іспанський гарнізон деморалізований. Ті, хто вижив, сидять на землі, не піднімаючи очей. Вчора вони були елітою імперії, сьогодні полонені. Реакції сторін різкі й контрастні. Французькі офіцери не кричать від радості. Вони розгублені. Частина відчуває полегшення, проблема вирішена, частина злість не ними. У донесеннях з'являються обережні формулювання. Нічна операція союзних підрозділів, сприяння з боку найманих контингентів. Козацьких отаманів приймають стримано, без почестей, без тріумфу. Солдати короля дивляться на них із сумішшю страху і поваги. Вони бачили, як ті воюють. Вони бачили, що це не найманці звичного типу. Іспанська сторона реагує жорстко. У Мадриді звістка про втрату Дюнкерка викликає шок. Командирів звинувачують у недбалості. Починаються внутрішні розслідування. Частину офіцерів відкликають. Репутація флоту зазнає удару. Місто, яке вважалося ключем до Ла-Маншу, втрачено без генеральної битви. Політичний ефект розгортається швидко. Франція отримує стратегічну перевагу на півночі.
Торгові маршрути частково розблоковано, тиск на узбережжя зменшується. Кардинал Мазаріні може звітувати про успіх. Принц Конде входить до міста як переможець, але всередині політичної машини запускається інший процес. Потрібно пояснити, як саме здобуто перемогу. І тут починається корекція реальності. У звітах роль козаків зменшують, акцент переносять на загальну координацію, планування штабу, випадок сприятливої погоди. Питання оплати стає проблемним. Частину обіцяної винагороди затримують, частину виплачують не одразу. Переговори напружені, козацькі старшини наполягають. Вони не звикли до кабінетних ігор, для них угода або виконана, або ні. Саме тут з'являється тріщина між союзниками. Психологічний ефект глибший за військовий. Для французької армії Дюнкерк стає травмою гордості. Виявляється, що роки облоги і тисячі солдатів не гарантують результату. Виявляється, що нестандартна тактика і швидкість можуть зламати будь-яку фортецю. Для козаків це підтвердження власної системи війни. Вони бачать, що їхній спосіб дії працює не лише в степу чи на Дніпрі, а й у серці Західної Європи. З'являються чутки. Солдати переказують одне одному історії про нічних атакуючих, про людей з води, про швидкість і тишу. Іспанці говорять про дияволів, французи – про дикунів, яких неможливо контролювати. А як ти думаєш, що небезпечніше для імперії – поразка від рівного ворога чи приниження від тих, кого вважали другорядними? Довгострокові військові наслідки стають помітні вже за кілька років. Досвід Дюнкерка уважно вивчають, але не всі. Частина європейських армій робить висновки щодо нічних операцій, диверсій, морських рейдів, інші продовжують триматися за лінійну тактику і повільні облоги. Козаки ж вивозять із Франції не золото, а знання. Вони бачили нові фортифікації, організацію флоту, структуру штабів, і ці знання дуже швидко повертаються на схід. У наступні роки козацьке військо демонструє зростання інженерної культури, складніші табори, глибшу розвідку. Дюнкерк не став ізольованим епізодом. Він вписався у ширшу трансформацію війни. Міжнародна реакція стримана, але уважна. У хроніках Нідерландів і Священної Римської імперії з'являються згадки про східних піхотинців.
Англійські спостерігачі відзначають втрату іспанського впливу на Ла-Манші. Дипломати роблять висновки. Українські козаки перестають бути абстрактною екзотикою. Їх починають сприймати як фактор, з яким потрібно рахуватися, але водночас як фактор, який небезпечно визнавати публічно, бо визнання означає зміну ієрархії. Фінальний слід цієї події не в мапах і не в договорах, він у пам'яті. Дюнкерк стає прикладом того, як невелика мобільна сила може зламати систему, побудовану на масі й інерції. Це точка, де зіткнулися два світи війни – повільний і швидкий. І переміг той, хто діяв поза правилами. Саме тому цю історію так довго намагалися згладити, зменшити, розчинити в загальних формулюваннях. Вона незручна, вона не вписується у класичний наратив європейських перемог. Але факт залишається фактом. У Дюнкерку результат вирішили не чисельність і не титули, а рішення, швидкість і здатність діяти там, де інші вагалися. На цьому історія не закінчується, вона просто змінює напрям. І перш ніж завершити, скажу коротко. Вибач за можливі неточності в озвучці, це робота штучного інтелекту. І з наголосами інколи бувають помилки, напиши в коментарях, що можна покращити, щоб наступні відео стали ще сильнішими.